Доброго дня! Оце у нас таких чотири величезних цеха з високих. Там ще два. І от такий котел ми взяли, це передертий з німця. Тут турбіна стоїть, задуває подвійну стінку, видуває з одної сторони і з другої. Це на вихлоп ми тут поставили, щоб ще тепло забирати ще одну турбіну, і вона роздає в дальній цех. Загрузка звідси, от така бочка подвійна, кришка знімається, і там ця стоїть сковородка, в якій горить масло. Ну, оце бак. Оце бак. Ну і тут такий моторчик поставили від е, мопеда. Вся автоматика. Ну, це на, на турбіну стоїть. Самі доставляли також, бо, ну, сирий трохи котел. Но функцію свою виконує добре, гарно горить, роздуває.